Сьогодні для, вважаю, що для Сум, вообще взагалі для України та е, Норвегії була знакова подія. Е, Наголошуються більші культурні зв'язки. Сьогодні відбулася фотовиставка, студія «Мальва» е, організувала е, виставку е, про Норвегію, щоб сумчани могли прийти і побачити, яка культура в Норвегії, які в них е, сукні, які носили. І ви знаєте, що ми побачили? Що вони дуже, <laughs> дуже такі, якщо не знаєш, так ти їх ви не відрізниш від наших вишиванок. Тому ми дуже схожі. Ми це побачили на цих фотографіях. І взагалі, як дуже приємно бачити от норвезьке північне сяйво. А вони до нас приїжджають в гості, їм подобаються наші пейзажі, наша природа. Тому, як то кажуть, обмін досвідом, обмін думками дуже важливий. Ми сьогодні було підключення з норвезькими нашими друзями, до яких, до речі, ми на минулому тижні в Трускавці передали хедмейти, сувеніри хедмейти, які зроблені захисниками Сумщини із гільз знищених, які стріляли по Курщині, і там буде продаж для збору на українські, на позашляховики, які вони постійно конвой Норвегії збирає. Тому, як то знімає капелюха перед нашими друзями.
Я директор студії «Мальва», яка сьогодні була ініціатором створення виставки, присвячена Дню Незалежності Норвегії, бо вони її святкуватимуть сімнадцятого травня. Якраз у нас виставка майже триватиме до цього дня. Сьогодні під час таких тяжких часів для України Норвегія нам стала надійним, надійним партнером. І ось хотілося б їм якось віддячити за те тепло, за ту допомогу, за те добро, яке вони роблять уже понад три роки Для нас, для українців. А ще хотілося б, звичайно, познайомити наших українців з культурою Норвегії, бо, як я вже сьогодні зазначила, у нас дуже багато спільного в нашій культурній спадщині, в нашій історії, бо понад сім віків наші дівчата виходили заміж якраз за норвежських королів, тобто у нас настільки змішалася кров, що сьогодні важко сказати, що десь в Норвегії є люди, у яких не тече українська кров, або навпаки, у нас не тече кров вікінгів. Ми два славних роди, два славних нащадки вікінгів і козаків. І, як я вже й говорила, навіть назва нашої виставки носить назву «Козацькому роду нема переводу». І, звичайно ж, хотілося, щоб наші українці познайомилися із костюмами норвезькими традиційними. У них прийнято на День Незалежності вдягатися у національні костюми і ось так святкувати свій День Незалежності, який вони виборювали понад чотириста років. Якщо подивитися на їхні костюми і на наші костюми, то я думаю, що якщо людина не обізнана, то вона не відрізнить наш костюм від норвежського. Наш має назву стрій, їхній бюнат. І якщо подивитися, то десь переплітається Гуцульщина, десь переплітається Слобожанщина, і у них, і у нас е- однією ниткою йдуть е- орнаменти як геометричні, так і цвітова гама одинакова, і дуже багато схожого зі Слобожанщиною, бо дуже на багатьох їхніх костюмах відзначаються квіти, а саме Слобожанщина переважає у вишиванках квітами, а не орнаментами. Тому я вважаю, що вікінги поряд нас і вони завжди в нашому серці, я думаю, будуть.
Thank you. Thank you for inviting me.
Дякую велике за запрошення.
It's so good to see you.
Мені дуже приємно, я побачив норвезький прапор, і я дуже вражений, що ви зробили такий день.
I can, uh, I saw the Norwegian flag there. Um, it's so amazing that you, I know that, I know that uh,
І я знаю, я впевнений, що мої предки і ваші предки, можливо, носили таку саму вишиванку тисячі років тому.
others and your There's maybe maybe here the, the same clothes as I have on today uh, for this event um, around uh, one thousand years ago, because we have, it is true that we have a very connection.
І це дійсно правда, що ми маємо спільну історію, що у нас дуже тісні зв'язки між, між нами.
We have uh, many traditions who are the same. We have many things. We, we can find the same things in Ukraine and Norway, and we have many similar words.
Також ми маємо дуже багато спільних традицій і дуже багато навіть спільних слів.
I hope that what you are doing today, it really can be a start for uh, for uh, uh, history is really very Ukrainian history, because you here, you're going to hear that we can keep a strong
І те, що ви робите сьогодні завдяки цій події, це дуже важливо, тому що навіть після війни вам треба продовжувати розвиток і пам'ятати про, пам'ятати про свою спадковість, це дуже важливо.
uh, history and history to uh, to the to the building
І те, що у нас є спільна історія, це допоможе вам як пам'ятати своє минуле, пам'ятати свою історію, так і розвивати своє майбутнє.
That is very interesting, I think, for the Ukrainian people. We do our small, very small thing to do a little bit we do as good as we can, and we support you one hundred percent.
Ми робимо невеличку річ для вас, але я впевнений, що настане день перемоги.
And the victory day will come.
І якщо навіть ми не будемо вам допомагати, я вважаю, що це ви робите роботу за нас.
Stand it is you
І ми, це ми маємо бути вам вдячні за те, що ви робите.
I have said it many times, but it is very important. So there is only one more thing to say. Slava Ukraini!
Героям слава!